Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже ніжну запіканку з цвітної капусти в сметанковому соусі під сиром. Отож, розпочинаємо. Цвітну капусту розділяємо на суцвіття. Вкидаємо її в кип'ячену підсолену воду і після закипіння варимо п'ять хвилин. Поки капуста вариться, підготуємо заливку. У миску вбиваємо три яйця і збиваємо до однорідності. Сюди ж додаємо сметану, солимо та перчимо за смаком і перемішуємо до однорідності. По бажанню вкидаємо дрібненько порізану свіжу зелень, у мене кріп. Дістаємо капусту і виложуємо в деко, в якому ми будемо її запікати. До заливки вкидаємо твердий сир, натертий на великій терці. У мене моцарела. Перемішуємо і виливаємо все на капусту. Розподіляємо. Ставимо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на двадцять-тридцять хвилин. Ви ж орієнтуйтесь на свою духовку. Ось і все, друзі, запіканка готова. Вона виходить дуже ніжна та соковита. Рекомендую вам її приготувати. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.